Тому якби я для себе ще раз роблю вибір е, Тесли в плані е, переднього удару. Чому? Тому що він не важкий і е, його реально зібрати. Так, більше, більше там запчастин якихось, але да, більше дрібниць, там пластику якогось і так далі, але в тебе є розуміння, що це навісні деталі. Тобто в тебе не пошкоджений кузов, в тебе нічого не варилось, в тебе нічого не, там не варювалось, нічого не різалось і так далі. Тобто фактично зараз, якщо там, е, якщо б е, ми не знали, що всі Тесли їдуть з Америки, і, і я продавав цю машину, я б сказав, ой, тут чуть-чуть крилишко там було пошкоджене, там чуть-чуть шпаклівки і так далі. Чому? Тому що е, крило в колір, е, капот в, кро- в колір, е, бампер так трошки ремонтувався, але ти ж ніяк не зрозумієш, який він оригін... ну, він оригінальний, але ремонтований. Ти ніяк це не зрозумієш. Тобто по всьому автомобілю у мене тільки е, шпаклівка є і покраска лівого крила. Я вважаю, що це ідеально, е, з рахунком тому, того, що я закладав сім тисяч шістсот на ремонт, а фактично вийшло е, шість двісті чи шість тисяч триста.